Дванадцяту від факта бюджету 2012 року. Прийняли бюджет тиждень тому, а в понеділок вже вносили на 790 мільйонів коригування бюджету. Сьогодні в школах Києва 9-12 гривень на харчування дитини. Чи можна за 9-12 гривень? Я знаю ціну кусочку хліба із 46-47 року. Там більшість наших корнів.
Олександр Олександрович, ми не можемо на круглому столі приймати рішення.
Там більшість наших корнів.
Ми просто це обговорюємо.
Тому в мене прохання одне.
На жаль.
Не будемо сьогодні давати оцінку владі, яка була 5 років Черновецького, 12 мільярдів за 5 років не виконали бюджет. За 2 роки, 11-12 рік, 5,5 мільярдів не виконала вже влада, яку очолює Олександр Павлович. 16 мільярдів не виконав. Річний бюджет Київ за 6 років не дотримав. Тепер я хочу вас попросити одне. Я не говорю, наскільки це об'єктивно справедливо утримати 9 мільярдів. 9 мільярдів поділено на 45 мільйонів.